Унікальним, по-справжньому незвичним видом мистецтва різьбою по склу криворіжець Василь Пилка займається ось вже близько п'яти років. Металург за фахом, після виходу на заслужений відпочинок він несподівано відкрив у собі ось такий цікавий талант. Каже, хотілося робити щось дійсно не схоже на інші види мистецтва. Певну роль відіграла також своєрідна національна гордість.
У меня принципиальность по поводу всего, что продается у нас в Украине. Если оно национальный продукт, это гордость, понятно, и удовольствие. Но если это продукт в какой-то степени, там, допустим, китайский, чем завален весь мир, вот оно меня и натолкнуло заняться тем, чего пока еще мало делают.
За роки майже щоденної кропіткої праці над скляними картинами Василь Пилка шліфував свою майстерність. Його роботи швидко знайшли поціновувачів далеко за межами не тільки рідного Кривого Рогу, а й України. Чимала кількість гравійованих ікон, пейзажів, портретів наразі перебувають у приватних колекціях.
Э, Картина получает объем. Картина подсвечена. И когда смотришь, вот как сказка, заходишь, см- смотришь на эти произведения искусства и думаешь, попадаешь как в сказку. Сказку и думаешь, неужели человеческий, человек способен на это? То есть совершенству человеческому творчеству предела нету. И поэтому я Василию Пилке э, желаю вот дальше творчески развиваться. И мое пожелание, я бы хотела, чтобы он сам рисовал и вот свои вот именно свои картины, свои композиции воплощал на стекле, то есть гравировал. Я хотела увидеть его внутренний мир, раскрыть, его мироощущение как художника, потому что картины художника больше говорят о нем, чем, допустим, сам художник.
До речі, саме над втіленням власних творчих ідей наразі і працює майстер, освоюючи зовсім нову технологію гравіювання.
Три дня назад у меня появилась новая технология работы на стекле. Вам, может, приходилось видеть, как девочки рисуют на песке руками. Вот так я сейчас на стекле алмазной пудрой делаю мазанье. Это та самая гравировка, только делается полностью руками, без бормашинки, без алмазных буров, но на алмазной пудре. Это макается руки в алмазную пудру и просто руками всякого рода импровизацию вытворяешь на стекле.
Свої роботи на розсуд криворізької публіки Василь Пилка представляє вже не вперше. Відкриття чергової експозиції у міській виставковій залі пройшло у теплій невимушеній атмосфері. Шанувальники таланта Василя Йосифовича могли поспілкуватися з автором особисто. За останні кілька років це вже друга персональна виставка Василя Пилки у міській виставковій залі. Але автор із сумом констатує, вона може виявитися і останньою.
Я с опасением хочу сказать другое, что это, наверное, последняя выставка в Кривом Роге, ну, наверное, в Украине. Мне серьезно сделано предложение, документы отправлены. И если я согласен, как настоящий украинец, пересмотреть эти вопросы, если здесь найдутся люди, кто меня сможет заинтересовать и остановить, Я вынужден буду уехать туда, где меня приглашают.
Але поки Василь Пилка працює на рідній землі, де, власне, він і волів би залишатися. Для нього принциповим є момент, щоб усі роботи народжувалися саме у Кривому Розі. Та як складеться життя і де будуть умови для праці, невідомо. Але принаймні поки що у всіх криворіжців є можливість побачити незвичні скляні картини нашого земляка. Виставка у міській виставковій залі триватиме ще протягом місяця.